Всім привітики, друзі, з вами K1ryuton, ви з K1ryuton, вітаю в відеоролику, і нам продемонстрували ТТХ важких танків в оновленні 2.0 11 рівня. Да, зараз будемо дивитися, будемо розбирати, туди ж якраз і входять ТТХ Black Roga, це танчик за ОБЗ 3.0. Нова ера важкої броні, нове покоління важких танків – це не просто продовження гілок дерева досліджень, а абсолютно новий рівень. Понятно, поліпшення, які дають поштовх уперед, це ми вже знаємо, розбирали і дивилися. Ось перший у нас танчик 11 рівня, Teshin Raid, це в нас іде він після Мауса, в нього є показана механіка, ми можемо спокійно подивитися. Ось бачимо, в нього механіка, це мається два доп стволи з фугасними снарядами. Саме фугасними, ніякими інакшими, іменно фугасними. Як ми можемо побачити, ми бешку в борт пробиваємо на 500 альфи. Протиснути ми можемо на клавішу X, використати цей доп-залп на клавішу X. Нам кажуть, що ми їх можемо використовувати для того, щоб забивати каточки або там знищити супротивника, щоб основний снаряд не витрачати. Ну, ми бачимо, перезарядка там 40 секунд складає. 40 секунд. Ну, я так розумію, це без поліпшення, без нічого. Натиснувши клавішу активації, можна стріляти по цілі з допоміжної гармати. У неї свій цикл перезарядки, який не залежить від основної гармати. Ну, основна гармата не так довго якби і заряджається, там 12, скільки? А, ну ми зараз розберемо, нормально. Так, тут нам показано... Ага, тобто середня шкода... А, це типу, спочатку видали таке, типу середня шкода була 510, а потім трішечки апнули, да? Стало 520. Поняв. Ну, давай глянемо до того, як апнули. Середня шкода була 510, середнє пробивання броні 268 330, міцність 3300 і максимальна швидкість 18 вперед, 18 назад. Угу. А поліпшена вже стало 520. В принципі, пробивання броні не помінялося. ХПшки у нас стали замість 300 300 стало 3500 і максимальна швидкість стала у нас 20 вперед і назад. Прикольно, вогнева потужність. Ага, час зведення був 2,1, розкид був 0,36, час розкид 0,35, а час зведення 1,9. Ну, комфортно, комфортно. Боєзапас був 60 снарядів, зараз став 70 снарядів. Ну і все, в принципі, більш нічого не помінялося, да? Кути вертикального наведення у нас мінус 8 плюс 24, тобто пушка в нього прям як у арти буде влітати в небеса. <laughs> Нормально. Час заряджання гармати 13,8. Це поліпшено, ну, в принципі, без оборудки, без нічого, з оборудки буде швидше. Ну і боєкомплект 70 снарядів. Я так розумію, це боєкомплект з снарядами до гармат, типу, чи як? Ну, трішки непонятно, ну ладно. Так, живучість у нас, що у нас? Ну, радіус огляду у нас 400 метрів, міцність, бронювання корпусу. 185 мм лоб мається, це, я так розумію, ВЛДшечка, да, 185 мм, то есть Під кутом там буде набагато більше. 190-190, тобто борт і корма по 190 мм. Ніхера сі. Так тут ще попробуй його в сраку пробити. <laughs> Ну, якщо він сракою буде робити в угол, то, блін, ну тяжко буде грати проти цього танка. Но він повільний, його буде дуже легко закрутити. Прям дуже легко. Заїжджаєш йому в борт, він поки розвернеться, ти його вже розібрав. Все. Ну ладно, бронювання башти 250, 230, 220. 250 ми маємо в лобі маску. 230 борта башти і 220 корм башти. Корма башти. Прикольно. Дуже, дуже броньований танк, швидкість повороту башти 16 градусів на секунду. Ну, нормально. Ну, да, це дуже важкий танк, котрий не їде, єле повертається. Но зато в нього дуже-дуже класна броня. Ну, я його буду купляти першим, один із перших він у мене буде, тому, я думаю, буде нормально. Протестом його, ну тут дуже повільний геймплей буде на цьому танку. Якщо будуть турбачі, ти будеш <laughs> взагалі нічого не встигатимеш. <laughs> Ладно, рухливість нам показують. Да. Питома потужність 10 кінських сил на тонну, потужність двигуна 2000. Я поняв. Швидкість повороту шасі 15 градусів на секунду. Хорошо. Максимальна швидкість вперед і назад у нас складає 18 вперед, 15 назад. Ну, їде назад, в принципі, 15 непогано, нормально. Хоч не до 10, хоч не 10 їде назад, ну 15 це вже хорошо. Якби зможе здавати назад нормально. Так, це був у нас теж Тешен Рейд танчик. Це танк, котрий йде після Мауса. Хорошо. КР-1. Швидкий, міцний, прямолінійний. Цей радянський важкий танк – майстер агресивного ближнього бою. Його унікальна механіка підвищує шкоду, яку ви завдаєте тараном. Ідеально для агресивних проривів. Ловіть момент, тисніть на газ і відправляйте супротивника в політ. <laughs> Да, це КР-1, це танчик буде йти після ІСа 7, я так розумію. Ну, я не так розумію, а взагалі після ІСа 7 буде йти, і ми можемо подивитися на його механіку. В нього механіка буде на пососнові працювати, тобто там нічого не треба прожимати, просто їдеш, таранишся і все. Ось, ми бачимо, що затаранили фашатік, що в борт на 500, а Хевіка на 800. Леопард. 1100 майже. Леопарда. Просто в бортик, він не сильно їхав, там і розгону толком немає, я так розумію. Це не максимальний розгон. А прикинь, якщо набирають розгони, як він затаранить, він на фулку буде таранить. І майстер тарану обов'язково на ньому треба буде прокачувати. Окей. Давай подивимося на його середню шкоду. 540 це поліпшена, а була 530. Поняв. Ну, а, тут, кстати, і пробиття йому зробили нормально. Пробиття було в нього 268 325, зараз пробиття 273 330. Ну, на 5 мм давало пробиття, що ББшкою, що голдовим. Непогано.
ХПшок на 200 зробилося більше. 540 середня шкода, фугасом буде 700 середня шкода, пробиття фугасом 68, тобто фугасиками він буде пробивати. І, блін, буде нормально так наносити урон. Тобто беремо на замітку, що фугасами на ньому можна буде, якщо бачимо якийсь бортик якогось там леопарда, то вообще спокійно можна туди фугасиком закидувати. Окей, середнє пробивання броні 273-330, міцність 2800, максимальна швидкість вперед 60, назад 15, задній хід, що то якось повільно, ну ладно. 60 вперед це хорошо, він буде прям розганятися дебело. Так, середню шкоду ми пройшли тільки що, по середній шкоді все окей, зрозуміло. Розкид на 100 метрів у нас 0,4, час зведення 2,7. Ну, да. Ну да, при такому розкиді 2,7 нормально. Боєзапас 35 снарядів, час перезарядки гармати 13,5 секунд. Кути вертикального наведення плюс 7, ой, мінус 7 плюс 20. Тобто, ну, він зможе від більшості, якби, бугорків грати від башти, але я щось ось бачу на башті, в нього є така комбашта огромна, що, мені кажеться, його туди будуть карати прям жорстко. Він не зможе грати нормально від башти. Ну, подивимося, подивимося, як буде в реальності. Я ж не знаю, що там по броні в тих комбаштах. Живучість хорошо, маскування нам не потрібно. Угу. Радіус огляду 400 метрів, дефолт, бронювання корпусу 180, 170, 80 мм. Тобто ми маємо в лобі 180 мм, борта 170 мм, а корма 80 мм. Бронювання башти 390 в лобі. У, нормально так. <laughs> Хрена собі. 210 борт. Борт башти і 100 мм корма башти. Непогано. Швидкість повороту башти 25 градусів. Ну, непогано. Максимальний, ну да, задній 30 градусів. Швидкість повороту шасі 30 градусів. Круто, питома потужність 19 кінських сил на тонну. Ну, прикольно. Башта в нього прям люто броньована, прям дуже броньована. Далі у нас іде танчик Т-803, надійна машина для ближнього бою з хорошими ТТХ і унікальною механікою, напівавтоматичною боєукладкою, що пришвидшує перезарядку після кожного успішного влучання. Збирайте серію влучень, щоб у розпал битви доводити показник шкоди на хвилину до неймовірних значень. Вогонь, влучення, пришвидшене перезаряджання, повтори, залишайтеся живим <clears throat> і нищівним. Коротше, при кожному пробитті ти будеш зменшувати свій час перезарядки. От ти пробив, час перезарядки зменшився там на 5 мілісекунд. Ще одне пробиття на 1 секунду. Там, і отак, от скільки там треба буде. Я так розумію, давай глянемо, що у нас тут. Ось очки, ми бачимо 5. А, тобто 5 пробиттів треба, да? От зараз у мене. А ну давай заново, підожди. Скільки там перезарядка в нього? 8,8, да? От бачимо перезарядку 8,08. Даємо перше пробиття. Скільки в нас буде перезарядка після першого пробиття?
7,92, то есть 10 мілісекунд. Тільки що не пробили, я так розумію, і у нас он потихеньку шкала. А, при знищенні, коротше, шкала прям майже повністю буде заповнюватись. А от коли ми знищили, і у нас стає 7,43 перезарядка. Ну, непогано, на 0,5 мілісекунд перезарядка стала швидше. А якщо повністю буде прокачана ця шкала, то скільки в нас буде перезарядка? 7,27, я поняв. І потім, якщо ми не даємо урон, вона спадає сама по собі. Окей. Окей. Поняв, окей. Так, середня шкода 420 мм, фугасом 530, середнє пробивання броні 267, 345, 60 мм на фугасу, 267 ББшка, 345, я так розумію, буде кумуль у нього заголдовий. Міцність 2400, максимальна швидкість вперед 38, назад 13. Скоріше за все, турбіна треба буде йому по-любому. Да. На розкид на 100 метрів 0,34, час зведення 1,9, боєзапас 56 снарядів, час перезарядки гармати 9 секунд, ну і з досилом ми ж, звісно, розгонимо його, плюс там екіпаж і тому подібне, тобто ДПМ у нього буде хороший, прям хороший, навіть менше 8 секунд, чим показував на екрані, я так поняв. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20, класно, буде від башти спокійно гратися, але як ми можемо помітити, в нього є ж, опять же, таки лючок огромний, котрий будуть карати його, вкотре його будуть карати. Добре, далі ми дивимося живучість. Радіус огляду 400, дефолт, міцність 2400, бронювання корпусу 215 ВЛД, 76 мм борт і 63 мм корма. Тобто, якщо ви бачите цей танк, котрий стоїть до вас бортом або кормою, у вас хороша альфа фугасом, заряджаєте фугас і просто фугасом. Ну і головне, щоб пробиття було у вас там 80 мм плюс. Все, в борт, в корму йому фугасом, ляп, на косарік десь приблизно, да? Ну там 700, от 7000, от 700 урону до 1000 урону йому тільки ляп за бортик. І взагалі ідеально, танк буде в борт шить тільки так. Бронювання башти у нас 215, 120, 69. Тобто лоб башти ми маємо 215, борт 120 і корма 69 мм. Понятно, швидкість повороту башти 34 градуси на секунду. Ну, рухливість ми вже знаємо, дивилися, да, 18 конських сил на тонну. Хорошо. AMX 67 Imbattable. Рухлива машина з магазинною системою заряджання, що поєднує в собі гнучкість і точний розрахунок. Залишайте останній снаряд у стволі, щоб швидше заряджати частково підготовлену касету і розумно проводити серію з 5 пострілів. Стрімкий лютий тримає все під контролем. Шквал вогню в сталевій оболонці. Так, тут є така фішка, що ми можемо видавати замість 4 5 снарядів, да, получається? Странно, треба буде тестувати, коротше, я зараз ще щось не пойму трішечки з приводу того, щоб видавати 5 снарядів. Ну ладно, я, да. Там уже по ходу діла, думаю, розберемося. Так, ну дивимося, бачимо 4 снаряди, 2,5 між пострілами у нас. Ну, прикольно.
Видається зараз 3 снаряди і залишається один. І починається перезарядка барабану. Угу. 25 секунд. 25 секунд перезаряджається 3 снаряди, а якщо 4, ось залишається там. Ага, то есть можна прям чуть-чуть не довести, потім давати тичку і потім full барабан заряджати. Тобто я 4 видав снаряди. Ну, 4 видав. І потім заново розряджаємо барабан, розряджаємо барабан. А ну, розряди повністю барабан. Я поняв, як видавати можна 5-6 снарядів. Прикольно. Там можна, ну, через клавішу C скидувати барабан, типу, і в тебе залишається. Якщо в тебе, наприклад, два снаряди в барабані лишається, да, ти скидуєш клавішою C барабан, в тебе скидується один снаряд, а один снаряд залишається. Прикольно. Я поняв. Да, круто. Окей. Середня шкода 420, фугасом 530, ну фугаси навряд чи на ньому будуть використовуватися. Середнє пробивання броні ББшка 268, підкалібр 328, ну підкаліберний, я скоріш за все розумію, буде, ну, предшественник Бешки, тому, скоріш за все, буде підкалібр 328 мм буде пробиватися. Міцність 2400, максимальна швидкість 65 вперед, 22 назад. Вогнева потужність у нас розкид на 100 метрів 0,34, час зведення 2,3, боєзапас 64 снаряди. Час повного перезаряджання 30 секунд, тобто всі 4 секунди будуть перезаряджатися, всі 4 снаряди будуть перезаряджатися 30 секунд. А якщо будемо перезаряджати 3 снаряди, то це буде 25 секунд, тобто 5 секунд різниці з одного снаряда. Ну, непогано. Час до заряджання одного снаряда 2,5 секунди, снарядів у магазині 4 штуки, кути вертикального наведення мінус 9 плюс 15. Нормально. Радіус огляду 400, да, бронювання корпусу 80, 40, 40. 80, 40, 40, в лобі 80, в ЛД 80, а борта і корма 40 мм. Що я можу сказати? Ті, у кого 80 плюс пробиття на фугасах, будуть його легко пробивати, прям дуже легко пробивати. Бронювання башти 140, 60, 40, ну 140 в лобі, я думаю, там, ну, під кутом, ну, все одно буде на пофіг пробиватися, що башта, що корпус, там таке. Швидкість повороту башти у нас 40 градусів. Окей, рухливість ми вже розібрали, швидкість повороту шасі 44 градуси, 22 2 конські сили на тонну. Нормально, прикольний танчик, ну, картон. Ну, в принципі, що бешка. Ну, у бешки ВЛД хоч броньоване виходить, вона таранить могла, а цей взагалі нічого не зможе робити, я так поняв. Окей, далі у нас іде ФВ-4025 Контрівер. Це двустволка, котра буде йти після Кенопенера, з механікою такою же самою, як у нього. Два катки ми бачимо. Бачимо таке НЛДшечка, як у Мауса, да? Ну, як не у Мауса, а як у Тешенрейта, да? Там теж НЛДшечка буде пробуватися нормально. Так, середня шкода 450 мм.
550 фугасом. Середнє пробивання броні 270, 323, 57 мм на фугасі. Тут таке 323, це у нас буде голдовий снаряд. Міцність у нас 2500 хп, максимальна швидкість вперед 34, назад 12. В режимі дуплету у нас буде максимальна швидкість 25, назад 12. То, в принципі, назад не міняється. Добре, вогнева потужність у нас розкид на 100 метрів 0,32. А залповий у нас буде аж один розкид, ціла одиниця. Час зведення 1,9, в режимі залп 3 секунди, боєзапас 80 снарядів, ніхрена собі, нормально так. Час перезаряджання гармати 10 секунд, час перезаряджання залповий режим 9 секунд. Тобто в залповому режимі він буде перезаряджатись швидше, ніж цикл. Прикольно. Ну, тут в основному треба на ньому грати ближній бій, щоб постійно залпи давати, там по скільки там 900 урон. Прям нормально буде. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20. Окей, круто, від рельєфів буде гратися дуже добре. Живучість у нас радіус огляду 390, міцність 2,5. Бронювання корпусу у нас виходить 130 мм ВЛД, 110 борт, 50 корма. Бронювання башти 370 мм в лобі, це дуже мощно, 120 борта і 70 корма. Швидкість повороту башти у нас виходить 30 градусів. Окей, радіус огляду 390 мм, маскування нам, в принципі, не потрібно, в основному ми будемо грати ближній бій. Рухливість, швидкість повороту шасі 20 градусів, залповий режим 22 градуси. Ну, максималку ми вже розібрали. Отакий у нас контрівер виходить. Ну, прикольно, на зовнішній вигляд танчик круто виглядає. Прям дуже круто виглядає, мені подобається. Далі в нас іде БЗ-79. Цей реактивний важкий танк змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичну рідкопаливну систему з контролем перегріву. От так от. Це у нас іде після БЗ-75 китайського важкого танку з реактивними прискорювачами. Тут змінили систему реактивних прискорювачів. Окей, давай подивимося. Получається, ми їдемо і в будь-який момент прожимаємо, да, там по дефолтній клавіші X, прожимаємо реактивні прискорювачі і починаємо прискорюватись, їхати дуже швидко. Потім ми протискаємо клавішу X знову і виключаємо реактивні прискорювачі. І вони у нас остивають. Тобто ми можемо включити реактивні прискорювачі до перегріву, прямо до кінця, щоб вони прям перегрілися. І вони потім самі відключаються, да, і потім іде, як би можна сказати, перезарядка, і ти їх можеш використовувати хоч цілий бій. Тобто вони безкінечні, не так, як у БЗ-75-го, тільки 6 штук на бій, 6 разів на бій прожав, і все, більше в тебе їх немає. Тут ти можеш використовувати скільки завгодно. Це круто. Це реально круто, прикольно. А, в воді, дивіться, в воді ми не можемо їх прожимати. <laughs> Прикольно. Це круто.
Ну да, круто. Ну, остивати воно буде дуже-дуже довго. Прям дуже-дуже довго буде остивати. Я поняв. Окей. Пройдемося по самому танчику. Ну, на зовнішній вигляд він якийсь такий маленький, <laughs> чесно кажучи. СТ-2 мені чимось напоминає, не знаю, якось. СТ-2 двостволку, ну, по корпусу, от, не знаю, чомусь СТ-2 нагадує мені. Дуже схожий на нього. Досліджується після БЗ-75, да, розумію, середня шкода 700, фугасом 900. Пробивання броні на фугасі 90 мм, фугасом 90 мм. Тобто ми розуміємо, що фугасиків ми штук 5 будемо в барабані возити, якщо в боєкомплекті возити, якщо не більше. Тобто пробивання броні фугасиком непогане, а якщо ти будеш в корму стріляти комусь або в борт, в основному корма і борт танка, там дуже у більшості танків дуже такі неброньовані, і фугасом можна їх буде спокійно нашивати. Тобто на 900 фугасом в борт давати танку. А, ти що, жесть. Середнє пробивання броні 265 і голдовим 330. Міцність 2900 хп, швидкість вперед 32, назад 16. Вогнева потужність у нас розкид на 100 метрів 0,41, час зведення майже 3 секунди. Довго. Боєзапас 35 снарядів, час перезаряджання гармати 17 секунд, кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20, в принципі, нормально, окей. Радіус огляду 319 мм, бронювання корпусу 150 мм ВЛД, 120 борта, 60 мм корма, бронювання башти 340 в лобі, в борт башти ми маємо 150 мм і корма башти 70 мм, швидкість повороту башти 24 градуси. Блін, я от помітив, що у всіх важких танках бронювання лобу башти там, блін, 300 плюс міліметрів. Це дуже жорстке бронювання башти. Так, швидкість повороту шасі 30 градусів, ну і максималку дасть 13,1 кінська сила на тонну. Нормально. Ну, такий от БЗ-79, виходить, у нас. І далі іде Black Rock. Цей унікальний важкий танк 11 рівня заохочує точність і терпіння. Після двох пробиттів заряджання магазину на два снаряди. Тобто у нас буде така фішка, як у МБТБ, тільки одним снарядом. У нас тільки ми даємо два пробиття. У нас така фішка, як у МБТБ, типу стріляємо бах-бах, потім опять даємо два пробиття, знову така штука, і отак на постоснові. Дуже круто, дуже круто виходить. Цей танчик буде видаватися за ОБЗ 3.0. От так от. Так, середня шкода 430 альфа, 540 фугасом, середнє пробивання броні 283 ББшка, 335 голдовим, 57 мм фугасом. Ну, фугаси будуть дуже рідко використовуватись. Міцність 2450 одиниць, нормально. Максимальна швидкість вперед 45, назад 15. Вогнева потужність у нас виходить розкид на 100 метрів 0,33, час зведення 2 секунди, боєзапас на 60 снарядів, час перезаряджання гармати 10,5 секунд. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20. В принципі, круто, нормально.
Радіус огляду 400 метрів, бронювання корпусу 171 мм, 88 мм борта і 50 корма. Бронювання башти 330 мм, дуже жорстко, дуже-дуже жорстко. 120 мм борт башти і 76 мм корма башти. Ну, тобто, виходить, тут у нас башта як від концепта. Ну, я буду потіти прям в ОБЗшечку, прям з самого початку оновлення я почну потіти в ОБЗшечку, я дуже захочу собі цей танчик отримати. Ще там десятка є, котру теж хочу отримати десятку, не знаю, хочеться ще потестувати з ОБЗшки восьмерка, котра буде там, чомусь вона мені не сильно сподобалась. От десятка і 11 мені прям зайшли ці два танка за ОБЗ, і я по-любому буду упарюватися. І так, з цих танків, що представлені, з важких танків, котрі у нас представлені зараз, СТшки у нас і ПТшки пізніше будуть представлені. Я буду брати AMX 67 Imbattable і Тешенрейта. Це поки що єдині два важких танки, котрі в мене прокачані. Далі вже буду вирішувати, що далі прокачувати. В принципі, да. Ну і Black Rock, ну а Black Rock я буду, звісно, проходити ОБЗшку і потім буду забирати його собі. І буду тестувати. Постараюсь максимально швидко пройти. Буду з першого дня упарюватися в ОБЗшку. Да, от з тяжиків тільки, виходить, два танки зможу собі дослідити, і на цьому все. Потім далі буду продовжувати досліджувати вже по ходу діла. Все, от такі от характеристики танків важких. Блін, рекомендувати, які танки брати, я не знаю. Ну, тут дивіться, по Тешенрейту дуже повільний геймплей, в турбобоях взагалі нічого не буде встигати. Я б рекомендував би КР-1 прокачувати. В принципі, блін, тараном дуже крутий танк для тарану буде. Т-803 теж дуже гарний танк, получається, з ДПМчиком. Все круто, звісно. Ну, треба грати тільки від лобу, ну і на ньому треба потіти. Imbattable буде складненький у реалізації, так як в нього броні немає, це те саме, що Бешка, в принципі, то есть дуже складно на ньому буде. Він навіть, <clears throat> я б сказав би, трішечки складніший буде за Бешку. Тому що в нього взагалі броні немає. Бешка не має броні в башті, а там ВЛДшки вона танкує. Я коли граю на бешки, зустрічаю частенько, хто питається мене просто в ВЛД пробити. Всі знають, що типу в бешки нема броні. Да? У неї нема броні в башті. В ВЛД в неї є броня, і бешка ще таранить дуже хорошо. Тому щоб знали, якщо що, хто не знав. Двустволка, Контрівер. Теж качайте, блін, в зовнішній вигляд мені Контрівера подобається. Дуже класний, я його теж буду прокачувати собі. Навірно, після того, як вийде оновлення, я буду собі його прокачувати. Мені подобається ця двохкаточність його, типу, блін, прикольно виглядає, круто. Прям дуже круто виглядає. Плюс дуплет, ну, я рекомендую Контрівера всім на прокачку. Реально на прокачку Контрівера рекомендую. Ну, БЗ-79, в принципі, особо нічим не відрізняється. Механіка тільки що постійного прискорювача, тобто немає що і ніякої кількості. Ну, а Black Rock там уже по своїм можливостям будете проходити і по-любому отримаєте, його не треба прокачувати. Тобто я рекомендую до прокачки Контрівера і КР-1. Це прям два танки, котрі от 100% треба вкачати. Котрі я, на жаль, не вкачав собі, але я їх теж вкачаю собі по-любому, тому що, ну, КР-1 дуже класна машина, блін, оцей таран прикольно, мені подобається по-любому. Ну, а сам Контрівер мені подобається зовнішнім виглядом, що мені вже хочеться його прокачувати, але, на жаль, я вже не зможу, я не встигну його прокачати. Мені подобається зовнішнім виглядом, блін, дуже круто виглядає, плюс двостволка, блін, ми бачили по вогневої потужності, у нього, виходить, час перезаряджання в залповому режимі складає 9 секунд. Тільки я не пойму, це залп 9 секунд перезаряджається, чи по циклу перезаряджається 9 секунд. Спочатку один снаряд 9 секунд перезаряджається, потім другий снаряд 9 секунд перезаряджається, і в итого виходить 18 секунд перезарядка повного залпу. Ну, ви поняли. А якщо ми стріляємо циклом, то просто 10 секунд один снаряд перезаряджається. Я так правильно розумію. Ну, от таке от. Все. Всім велике дякую за перегляд, дякую, що подивилися. Не забувайте підписуватися, прожимати лайкосики. Як тільки вийдуть СТшки, я обов'язково запишу відосик про СТшок, про ПТшок, про ЛТшок. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Все, всім велике дякую за лайк, за підписку. Побачимось в наступному ролику.